Час новин у марафоні про все найголовніше від журналістів ай сі ті ві та ес те бе. Мої вітання. Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас ініціює неформальну зустріч глав ем зе ес Євросоюзу. Дипломати обговорять спільну позицію щодо безпекових викликів та майбутньої політики США, зокрема в контексті підтримки України. А завтра президент Франції Еммануель Макрон скликає терміновий саміт європейських лідерів у Парижі. Хоче скоординувати реакцію на останні кроки Вашингтона. Очікується, що центральними темами стануть гарантії безпеки для України та обороноздатність Європи. Польща вже заявила про підтримку ініціативи Макрона, а в Німеччині її активно обговорюють. Європейці розуміють, що від швидкості їхніх рішень та єдності залежить майбутнє континенту. Росіяни можуть змістити акценти на своєму наступі на Донеччині. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, влітку окупанти активніше наступатимуть на Костянтинівку і через це нині сповільнили темп на Покровському напрямку. Дослідники зазначають, захоплення Покровська було головною оперативною метою розкомандування від лютого двадцять четвертого. Якби Росія і надалі зосереджувала зусилля на цьому відтинку у дві тисячі двадцять п'ятому році, була б змушена залучати додаткові сили, послаблюючи свої позиції на інших напрямках. Саме на підступах до Покровська загарбники стикнулися з більш злагодженою українською обороною, тож для покращення свого становища можуть спробувати, так би мовити, змістити акценти. За даними Генштабу, минулої доби на Покровському відтинку сталося сімдесят одне боєзіткнення, а загалом вздовж усієї лінії фронту відбито двісті шістдесят один ворожий штурм. Атакують росіяни Лимано-Куп'янський напрямок. Тактика у ворога тут, як і по всій лінії фронту. Масово техніку не йдуть, натомість не шкодують живу силу і хвилями намагаються штурмувати наші позиції. Серед тих, хто тут тримає лінію оборони, бійці Нацгвардії «Рубіж». Переважну більшість ворожої сили вдається знищувати завдяки дронам. Але ворог їх теж використовує, іноді великими роями, що бійці не можуть і голови підвести. Тож в сюжеті вже традиційно будуть реквізити. Нацгвардійці збирають на РЕБ і просять долучитися. Із захисниками спілкувався наш Олег Корнієнко.
Е, Мене не хотіли брати, не мобілізовувати, е, бо мені, мені дев'ятнадцять було.
А чого?
Та він таки досяг свого і пішов добровольцем у військо. Останні два роки метр знищує росіян на найгарячіших напрямках. Хоча зізнається, попри те, що півжиття його в країні тривала війна, ніколи не уявляв себе зі зброєю в руках.
Це той момент, коли, наприклад, малював на АТО малюнки я, а тепер малюнки малюються мені.
І тут зараз запропонували контракт на мільйон, а ви вже...
Да. А я, а я що? А я той, хто пішов не за гроші.
Нині метр разом з побратимами завдяки дронам щодня випалює росіян на Лимано-Куп'янському напрямку. Він встиг побути піхотинцем і, як ніхто знає, наскільки воно складно там на нулі.
Та в піхоті там летить по тобі все. Люди, які в піхоті, це м, такі, ну, мужики зі сталі. Піхотинці наші.
Тепер же під час кожного свого чергування він робить все, аби ворожі штурмовики не дійшли до нашої піхоти і не зав'язався стрілецький бій, а у вільний час вдосконалює свою майстерність. Ну, це, до речі, дрон від держави бійці отримали. Зараз його будуть перевіряти. Сюди прикріплять ось боєприпас термобар. Такі штуки дуже чудово розбивають скупчення росіян, коли вони о, ховаються в певному місці. Полюбляють цей снаряд і бійці, коли він залітає у закритий простір, влаштовує справжнє пекло.
Саме чаще іменно працюємо термобарами, е, тому що е, вони постійно заходять в укриття, е, накопичуються. І щоб вони не накопичувались, ми їх викурюємо так.
Дрон і сам снаряд тестуватиме двадцятичотирирічний боєць «Вікінг». Він сам з Литви, тривалий час підтримував наше військо як волонтер, але потім і сам приєднався до сил оборони. І тепер у бригаді Нацгвардії «Рубіж» допомагає українцям звільняти землю від окупантів.
Готово? Давай я летать.
За лічені секунди еф пі вішка з півторакілограмовим снарядом підіймається у повітря і відправляється до точки призначення. Вікінг, який вже має на рахунку не один десяток вильотів, доводить дрон до умовного ворога і перевіряє сам снаряд.
Ой, я диви, аж в небі якісь штучки.
Якщо такий снаряд потрапляє в закритий простір, то вижити нереально, кажуть бійці. Поряд біля вікінга кружляє Мавік. Без них уявити сучасну війну майже неможливо.
Last week when I was in position, we had a storm coming with uh, one T seventy-two.
Минулого разу, перебуваючи на позиціях, я виявив, як кілька броньованих машин з ворожою піхотою їхали на штурм. Ми їх побачили ще на під'їзді.
Пікассо з Естонії, маючи військовий досвід, теж приїхав в Україну добровольцем. Для нього ця війна не просто шанс опанувати нові технології бойових дій, але він тут насамперед, аби зупинити ворога, щоб не пішов далі, бо добре пам'ятає, як все починалося.
Для мене війна почалася ще тоді, коли Росія анексувала ваш Крим.
It's quite complicated, but I've been following it since twenty fifteen, to be honest, since uh, Russia took Crimea.
Але я тоді був зовсім юний, щоб доєднатися до вашої боротьби. Якби я був тоді дорослішим, то я б вже тоді до вас приїхав.
Um, ever since then, if I was a
А зараз так склалося.
Всі вони з різних країн, різних національностей, але тут, на нашій землі, разом з українцями, вони борються за майбутнє і свободу не лише України, але й Європи і Балтійських країн. Хоча цивілізований світ і досі до кінця не збагнув, яку небезпеку несе кремлівський диктатор. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На Херсонщині внаслідок російських атак по цивільній інфраструктурі та автотранспорту поранені двоє поліцейських та один чоловік загинув, повідомили в обласній поліції. У Херсоні немає повністю безпечних місць. Навпаки, є такі, де треба бути особливо обережними. Серед них острів на березі Дніпра. Цей район росіяни активно обстрілюють від початку деокупації регіону. Його найбільше затопило після підриву Каховської ГЕС. Але попри все, люди там є. Репортаж з острова Ольги Читайло.
Ми наближаємося до Дніпра. Це найнебезпечніша червона зона. І інакше як педаль в підлогу, тобто максимально швидко, каже наш водій, тут не їздять. Прямуємо на острів, один із найбільш понищених районів Херсона. Ось такий він був два роки тому, весною двадцять третього.
Слава Україні!
А на цих кадрах літо двадцять третього. Острів затопило внаслідок підриву Каховської ГЕС. І людей звідти на човнах вивозили поліцейські, військові, рятувальники, волонтери.
Тролейбусні дроти.
Ага.
Вокруг цього, це ж ми їдемо по дорозі, яка вокруг цього мікрорайону, навколо.
Все обстріляно. А це та ж вулиця зараз. Людей дуже мало, пані Анна прийшла по воду.
Вода в кранах є, але вона, скажімо так, технічна. Опалення немає. То що воно може бути?
Угу.
Сирість, холод.
Але все ж таки вона вирішила бути тут. Як і ця сім'я. Після підриву Каховської ГЕС вони покидали дім на короткий період.
шістдесят червня виїхали,
А приїхали, я знаю, в сентябре.
а приїхали.
Кажуть, їхати нікуди, а ще хвилюються за житло, хай воно і на острові, але своє.
Прилетело в воскресенье, и три дома опять окна повылетали.
дев'яносторічна пані Валентина взагалі нікуди не їхала.
Сонечка, я бабушка одна, внуки далеко, не переживаю за них. А бабушки, что же?
Каже, до страху потроху звикаєш. Росіянам їхніх злочинів не пробачать ніколи.
Они все время на Украину лезут. Голодные, ленивые.
Вижити острівчанам допомагають волонтери. Ці кадри нам надіслав один із них, Андрій Петухов. Він вивозить людей з найнебезпечніших населених пунктів Херсонщини. Сьогодні на острів приїхав, аби забрати інвалідний візок.
Чоловік помер, тут ми привозили йому тачку, бачиш, і помер от недавно. Собираємо, передамо далі.
А ці волонтери регулярно приїздять у мікрорайон з обідами. Члени релігійної громади вважають допомогу людям своїм обов'язком.
Кожен раз привозимо різні страви. Е, Сьогодні у нас гороховий супчик.
Волонтери кажуть, не бояться, їздять не лише на острів, а по всьому Херсону.
Сім місць роздачі у нас є. У нас їжа дуже високої якості, тому е, дуже різні люди до, до нас приходять.
Ми покидаємо острів так же швидко. Доки знімаємо у районі, тут тихо, але ця тиша може бути ілюзорна. Зараз по Херсону окупанти гатять з усього, але найбільше застосовують дрони, фактично полюючи на місцевих. З Херсонщини Ольга Читайло та Юрій Остапчук. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Рівень радіації на ЧАЕС не змінився після удару російського безпілотника, попри значні пошкодження укриття. Про це йдеться у звіті Міжнародного агентства з атомної енергії. Спеціалісти МАГАТЕ самостійно виміряли показники. Внаслідок дронової атаки постраждали зовнішня і внутрішня оболонка арки. Там утворився отвір діаметром приблизно шість метрів. Також пошкоджене деяке обладнання та електричні кабелі. Зараз ще гасять один осередок тління. Відбувся частковий розбір конструкції. Про це фактам повідомили в Де Ес Ен Ес. Нагадаю, що вночі проти чотирнадцятого лютого окупанти здійснили атаку на захисну конструкцію над зруйнованим четвертим енергоблоком. Після удару зайнявся утеплювач. Пожежникам довелося працювати на висоті понад сто метрів. Роботу ускладнювала мінусова температура, сніг та обледеніння конструкції. За попередньою інформацією, повноцінне відновлення пошкодженого укриття триватиме кілька місяців. Наслідки удару ще оцінюють. На вівторок запланована нарада науково-дослідних інститутів.
Виявлені пошкоджені конструкції, які є на сьогоднішній день завдані цим прямим ударом Б П Л А. Заряд був дуже потужний і тому пошкодження є. Пошкодження є і основних там несучих частин конструкції будівельних.
З новим гумористичним шоу вирушили в тур Україною резиденти Stadium Night. У шоу «Шпигун», де виступають коміки та комікеси, зі своїм унікальним стилем відтепер може взяти участь чимало українців. Серед перших на імпровізовану сцену разом із акторами студії вийшли військові, які відновлюються в реабілітаційному центрі національної мережі «Рікавері» у Вінниці. Такі зустрічі допомагають армійцям психологічно відновитися.
Інтриги та смішні розслідування. У компанії резидентів «Стадіум Фемілі» військові та ветерани, які проходять реабілітацію в інноваційному центрі національної мережі «Рекавері», шукають шпигуна. Коміки зі своїм шоу вирушили в тур країною, однак вирішили, що першими глядачами стануть саме військові, які після тяжких поранень відновлюють своє здоров'я.
Якщо пан Андрій зараз називає локацію, якщо він називає локацію, він точно не шпигун.
Так а на що мені називають локацію?
Тоді шпигун виграв. Да, якщо він називає локацію, то шпигун виграв.
Анатолій Потапов охоче став одним із учасників шоу. Військовослужбовець сто двадцятої бригади Т Р О зараз на лікуванні в центрі «Рекавері». І армійцю, окрім фізичного відновлення, вкрай потрібна ще й емоційна підтримка.
Коли всі намагаються відпрацювати той день, день реабілітації, да, е, відбути свої ті крапельниці і все останнє. А тут ти сидиш, проводиш час, посміхаєшся, якісь такі позитивні моменти отримуєш. Е, Посмішка майже на кожному обличчі. Ну, це дійсно приємно.
Юрій Попков уже понад рік проходить реабілітацію. Тяжких поранень ніг зазнав під час атаки ворожих дронів. Військовослужбовець дев'яносто третьої бригади переконує, такі виступи важливі як для армійців, так і для акторів.
Військово сприймають і військові жартують по-іншому. Ну, загалом, да. Тоже для них це теж, я думаю, є яка позитивний досвід. Вони, спілкуючись з військовими, вони, я вважаю, що вони собі щось від цього беруть.
Резиденти Стадіум Найт дивують глядачів своїм унікальним стилем, гострими жартами і темами без обмежень. Актори запевняють, виступати перед військовими для них честь.
Для нас це просто честь виступати, підіймати настрій. На жаль, ми не можемо прискорити відновлення, але ми знаємо, що цим займаються професіонали. І те, що виділяє, мабуть, саме рекавері центри серед усіх інших, це просто якийсь нереальний персонал, класна, класна атмосфера.
Це мій труд, це то, чим я живу. І за допомогою творчості ми можемо там допомагати військовим. Як це? Це дуже важливо виступати, тому що це люди, завдяки яким ми можемо займатися творчістю.
Такі шоу дуже допомагають ветеранам у відновленні, розповідають працівники реабілітаційного центру. Тому в Рекавері, де велика база спеціальних тренажерів та устаткування, працюють не лише над фізичним відновленням, а й дбають про психічне здоров'я оборонців. Тут постійно організовують для пацієнтів цікаве та інтерактивне дозвілля.
Такі ініціативи безцінні, тому що вони допомагають їм для відновлення їхнього ментального здоров'я. Вони відчувають, що про них не забувають. Вони можуть посміятися і забутися про свої будні.
Вінницький центр – один із п'ятнадцяти закладів національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових «Рекавері». Цей проєкт Віктор та Олена Пінчуки заснували задля допомоги силам безпеки й оборони України. За час існування мережі тут відновилися вже понад двадцять дві тисячі захисників та захисниць України. І для кожного з них важлива як фізична, так і емоційна реабілітація. Бо після такого відновлення вони мають сили та бажання стати на ноги, а дехто знову на захист країни. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
І на цьому все. Наступний випуск о тринадцятій тридцять. До зустрічі.